Друзі, вітаю вас! Це передача «Сховок», і ми говоримо про духовні цінності. Тема сьогоднішньої передачі – «Як перемогти лукавого». Цікава тема – духовне життя людей. І для когось це десь далеко, це духовний світ, це нереально, але ми віримо Божому Слову, котре говорить, що є ворог людських душ, сатана, диявол або лукавий, який бажає нашкодити людині, який діє проти неї, щоби нашкодити їй, щоби споплюжити її життя і знівечити. І ось Біблія, Боже Слово дає відповіді нам, друзі, як нам діяти, що нам робити, щоби перемагати лукавого. Я хочу прочитати слова апостола Павла. «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти правителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби». Є духи злоби, які націлені проти людей. І ось Павло говорить: візьміть цю Божу зброю. Він каже, візьміть повну Божу зброю. Каже, стійте, підперезавши стегни ваше правдою. Далі він говорить по тексту, візьміть щит віри. Віра допомагає нам створювати навколо себе щит, і лукавий нічого не може зробити. Він каже далі, візьміть меча духовного. Я не буду перераховувати всю зброю, але сьогодні хотів би підкреслити два важливих атрибути, бо там є написано, апостол Павло говорить, найбільше всього візьміть. Ми про це трішки пізніше поговоримо. А зараз на вступі ще раз хотів би, друзі, підкреслити те, що ми з вами є на духовній війні, дорогі. І це важливо розуміти. На духовній війні, починаючи з самого ранку і до темної ночі, лукавий атакує наші емоції, наше життя, наші думки. В нашому розумі дуже часто йде боротьба. І за наше життя, і за душу людини йде боротьба. Лукавий ненавидить людей. Тому що люди є свідченням Божої слави, розумієте? Ось в чому суть. Він веде війну проти Божого творіння.
А якщо ми візьмемо людей, які живуть близько з Богом, дітей Божих, Бог змінив нас, Бог спас нас, Бог переродив згори, дав нове народження, нове життя, і тим більше Він бажає, або лукавий бажає проти нас вести війну, щоби перемогти, щоби змінити наше життя, знівечити його, як я вже говорив. І, ви знаєте, лукавий бажає вкрасти спасіння, вбити особистість, погубити життя людини, зробити все, щоб людина засумнівалась і зневірилася, і говорила: ні, Бога нема. Ви знаєте, лукавий хоче не тільки, щоб людина втратила зв'язок з Богом, але лукавий бажає, щоб людина втратила свою ідентичність, цілісність, щоб людина втратила себе як особистість. Проти цього йде війна сильна. Щоб не тільки інші, а й ми самі стали ненавидіти себе. Ось чому суть цієї історії. Згадайте часто думки, з якими ми з вами, друзі, боремося. Я недостатньо хороший, я недостатньо хороша, недостатньо здібний, не дуже або некрасивий, некрасива. Да? Я не зможу пройти те, що я проходжу. Постійно лукавий посилає думки, які руйнують нас із середини. І якщо ми не будемо розуміти, що відбувається, ми не зможемо протистояти цьому, ми не зможемо відсікти. Сатана хоче вкладати свої думки в нашу голову, в наш розум. Дії святих апостолів, 5 розділ, 3 вірш, підтвердження тому. Тут написано, Петро сказав йому: Ананія, чому ти дозволив сатані керувати своїм серцем? Або інший приклад говорить, для чого ти дозволив сатані вкласти думку в серце? Це описаний фрагмент історії, коли був зроблений обман, і Дух Святий відкрив Петру, що це був звершений обман. І ось коли це відкрив, він сказав ці слова. Коли це було відкрито, він сказав ці слова. Тому, друзі, я хочу підкреслити, ми повинні пам'ятати, якщо ми бажаємо перемагати диявола, лукавого, ми повинні знати, хто ми є і кому ми належимо. Чиї ми і хто ми у Христі. Ви чуєте мене? Щоб він не вкладав свої думки, нікчемні, низькі, з низькою самооцінкою, з заниженням нашої ідентичності.
Сьогодні йде війна не тільки за нас, але й за інших людей, щоб вони не пізнали Бога і не прийшли до спасіння. Лукавий кожен день забирає в пекло тисячі і тисячі і тисячі людей. І результат тому, що він працює в розумі людей, Біблія говорить, що він створює оціми думками своїми певну таку сітку, щоб людина не бачила і не чула, не розуміла істину. В Євангелії від Івана написано, що лукавий засліпив очі людей, зробив кам'яними їхні серця, аби вони не побачили очима і не зрозуміли серцем, і не навернулися до Бога, друзі. Тому так важко, коли ми розповідаємо про Бога іншим, так важко буває достучатись, тому що сплетена певна сітка, пелена на очах накладена, щоб людина не почула, не зрозуміла і не прийшла. І, рухаючись далі, дорогі, нам дана духовна зброя, щоб перемагати ось ці атаки лукавого, щоб змогти розірвати цю сітку, яку він іноді буває створює в нашому розумі, щоб ми перемагали. Цитую знов далі, це саме післання апостола Павла до Єфесян, 6 розділ. Апостол Павло говорить, через це візьміть повну Божу зброю. Нам дана від Бога зброя. І ось 16-й вірш він говорить, найбільш над усе візьміть щита віри. Він говорить, візьміть щита віри. Щитом віри можна захищатися, захищати себе від стріл сатани. Далі він говорить про меч духовний, який є Боже Слово. Це теж дуже важливий другий атрибут для перемоги над лукавим. Зброя – захищатися, і зброєю можна нападати, чинити опір і наступ на ворога. Пам'ятаємо про це, що це важлива зброя. Апостол Павло говорить в Божому Слові, через це візьміть, тобто використовуйте, візьміть цю Божу зброю, щоб ви могли дати опір оцього злого дня, коли лукавий наступає, атакує думками, почуттями. Той самий апостол Павло ще в іншому місці говорить, зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові, щоби знищувати твердині. Нею ми руйнуємо задуми та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання. Ми підпорядковуємо кожний задум на послух Христові. Іншими словами, друзі, нам дана ця духовна зброя, щоби чинити опір, щоби знищувати твердині лукавого, які він може будувати в розумі людей. І ось важливо використовувати, я хочу знов підкреслити це слово, використовувати цю зброю, нашу віру і Боже Слово. Використовувати. Знаєте, в Америці є такі цілі великі контейнери, де люди складають речі. Мені розповідав мій друг.
І говорить, що ці контейнери з часом заповнюються, заповнюються. Ці речі ніби не потрібні вдома, але вони цінні, їх жалко викинути. І люди складають там, пригодиться, це цінне, це потрібне, це важливе для мене. І ось через деякий час цей контейнер повністю заповнюється. Людина змінює місце свого проживання, а ці речі забрати вже не може. Роблять цілі аукціони, запечатані контейнера продають. Це цікава історія для людей, які займаються цим. Купляти цей контейнер недорого, але в той же час ти не знаєш, що там буде, щось добре, цінне, чи все ж таки не потрібне. І багато там є цінного. І ось чому я приводжу цей приклад, друзі. Іноді буває так в житті людини, коли є щось цінне, що їй Бог дає, але воно десь заховане в якомусь контейнері, скажімо так, да, в якомусь місці лежить без застосування. І Бог звертається до нас через Боже Слово, через своє Слово, зі сторінок Біблії говорить: використовуй, не заховуй, використовуй цю зброю, яку я тобі дав, вона працює. Там говориться про щит віри. Щит віри, коли ти маєш впевненість в Бозі, віра, ти впевнений в тому, що Бог тобі сказав, і ти стоїш на цьому. Євреям післання апостола Павла говорить, 11 розділ, що віра – це є впевненість в небаченому та доказ того, що є дійсне. Розумієте? Впевненість – це ознака віри, коли ми впевнені в Божих істинах. Написано, що ж означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що є дійсне, навіть якщо ми не можемо це побачити. Ти впевнений, що Бог не підведе. Ти впевнений, що Бог веде тебе своїм шляхом, особливим шляхом. Хоча не все тобі зрозуміло в житті. Але ти довіряєш Богові, і ти впевнений, і ти спокійний. Ось, друзі, це є прояв віри. Ти впевнений, що Бог обертає зло на добро. Коли ти бачиш якась ситуація в твоєму житті, чому так? Але ти молишся, шукаєш Бога і довіряєш йому, і ти впевнений, він сильний направити цю ситуацію. І залишаючись спокійним, довіряючи Богові, це і є той щит віри, який ми створюємо навколо нашого життя, щоб лукавий не зміг вибити нас із колії, щоб ми могли рухатися впевнено Божим шляхом. І ви знаєте, дорогі, ще хочу що сказати. Є базова віра, яка заснована на простих принципах Божого Слова і на довір'ї для них. Написано, догодити Богові без віри неможливо. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто його шукає, Він дає нагороду. Це базова віра. Ти уповаєш на Бога, ти довіряєш йому і ти довіряєш Його Слову. Але є іще наступні кроки, далі, більш глибше. Віра, яка заснована на відкриттях, отриманих через особисті близькі стосунки з Богом, друзі. Коли ти маєш досвід життя з Богом, і є речі, про які Бог говорить твоє серце, це вже наступний крок віри. Знаєте, є цікавий приклад, коли апостол Павло говорив такі слова. Він говорив: що робите ви, плачучи та серце мені розриваючи, бо за ім'я Господа Ісуса я готовий не тільки зв'язаним бути, а й померти в Єрусалимі. Цей уривок, слова апостола Павла, він говорить у відповідь на те, що йому сказали, чому ти підеш у Єрусалим? Бо пророк пророкував, що апостола Павла там зв'яжуть, коли він буде проповідувати Боже Слово. Труднощі прийдуть в його життя. І йому говорять: не йди, не йди. Але апостол Павло сказав: ні, друзі, я піду, бо мені Господь відкрив, що я буду проповідувати Боже Слово. Він говорить, я не тільки готовий піти, але готовий страждати за ім'я Бога. Приклади те, як використовується меч духовний, Боже Слово. Дуже яскравий приклад – це Ісус Христос, який був в пустелі, який був у спокусі. І коли лукавий підступав до нього і говорив: якщо ти син Божий, кинься з цього храму. Якщо ти син Божий, скажи каменеві зробитися хлібом, і так далі, і так далі. Лукавий спокушав Христа, але Христос говорив: написано, написано, написано. Він відповідав з Божого Слова. Як ніби мечем він пересікав всі ці ствердження, спокуси, розрубував мечем і йшов далі вперед. Тому, друзі, Боже Слово порівнюється із мечем, із духовною зброєю, яке можна цитувати в своє життя, друзі. Це є духовна зброя. Тому я хочу закликати нас. Цитуймо Боже Слово. Цитуймо, запам'ятаємо, вчимо Боже Слово, проговоримо Боже Слово в молитві чи просто в своє життя, тому що це є велика і сильна зброя. І після того, як Христос цитував Боже Слово, цитував різні місця з Божого Слова, написано: лукавий відступив. Лукавий відступив. Він нічого не міг зробити. Тому, дорогі, я хочу ще раз побажати нам бути переможцями, іти вперед і перемагати в житті. Але для цього є, скажу так, секрети від Бога, да, або відкриття від Бога, або знання від Бога, які Він нам дає на сторінках свого слова. Це зброя. І використовувати її дає нам можливість бути переможцями. Сьогодні ми говорили про два фактора.
Про два важливих фактора цієї зброї – це віра, яка є щитом, і це Боже Слово, яке є мечем, використовуючи котрі ці атрибути, ми перемагаємо спокуси лукавого, і лукавий нічого не може зробити. Тому, дорогі, бажаю всім нам перемагати з Богом, перемагати в Бозі, іти вперед, бути впевненими в ньому, стояти на Його слові і сміливо рухатись вперед. Бажаю вам Божих благословінь. Амінь.